Платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні двадцять друге грудня, неділя, і традиційно я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим хочу вас дуже попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і поділитися. В такому випадку так працюють алгоритми YouTube. Більша кількість людей, в першу чергу, як я завжди кажу, українців, зможуть побачити і зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення в Україні і не лише в Україні, тому що станом на двадцять друге грудня наші сили оборони дуже добре, дуже якісно відпрацювали також і по території Російської Федерації. Знову ж таки, були запущені вітчизняні безпілотники, а Володимир Зеленський каже, що найближчим часом будуть запущені і вітчизняні балістичні ракети, і їх ці удари будуть масованішими, будемо очікувати з нетерпінням. В першу чергу є прильоти по Орловській області. Давайте подивимось. В Орловській області є нафтобаза, хтось з скептиків може сказати, ну треба бити по ен пе зе, заводах, на нафтобазах. Насправді удар цей дуже не випадковий, і самі ж росіяни кажуть, що ті, хто обирають цілі в Україні, мається на увазі наші спецура наша, яка б'є, вона добре знає, що робить. Суть в чому? Що от це я зараз буду цитувати, власне, російські пабліки і їхні зет-канали. Так от, сьогоднішній удар по так званій ноунеймній нафтобазі в Орловській області насправді дуже і дуже непростий. Справа в тому, що фактично Стальной конь, а це от нафтобаза Стальной конь, нагадаю вам, це вже друга атака за останній період на цю нафтобазу, це вимірювальна станція нафтопроводу «Дружба», через який нафта подається до Білорусі на переробку, а також експортом до Європи. Пригадуєте, що з першого січня там має припинитися поставка нафти через Україну. Відповідно, дуже багато кричать і зараз і Фіцо, і Орбан, це Угорщина, Словаччина. І відповідно, що кажуть далі ці от зет-пабліки? Якщо обладнання, насамперед насосне, виведене з ладу, то зупинка може бути достатньо тривалою, а це вплине і на Білорусі, і на європейський експорт. Люди, які вибирають цілі для ударів, роблять це зовсім не хаотично, а з розумінням важливості того чи іншого об'єкта. На, на, на нашій території, вони кажуть про свою територію, так, російську, таких непомітних, але критично значущих об'єктів є дуже багато. Чим думало російське керівництво, коли планувало свій переможний дранг на е, Вест, так і залишається загадкою. Захистити всі ці об'єкти жодної армії не вистачить, а є ще й населення, яке теж треба начебто захищати. От бачите, як кричать і волають зет-пабліки, що удари вони приносять величезну шкоду Російській Федерації і їхній економіці, яка і так потужно страждає. Окрім цього, другу добу поспіль безпілотники били по Татарстану і Казані. Давайте подивимось.
Ну и? И все, что ли? И, и.
Чому ж так безпілотники вподобали Татарстан? А тому що, нагадаю вам, і про це каже керівник Коваленко Центру протидії дезінформації, що в Казані знаходиться пороховий завод Російської Федерації, путінський завод, без якого, факти, бо він дуже ключовий, неможливо виробництво іскандерів. І, власне, саме тому туди летять безпілотники. Нагадаю вам, що напередодні, ось ви бачите, впадають безпілотники. Напередодні було влучання в багатоповерхівку в Казані, ну тому що це було відхилення, тому що все ж таки якось росіяни намагаються дезорієнтувати ці безпілотники. Але знову ж таки повторюся, що всі засоби протиповітряної оборони зосереджені на різних там важливих для Путіна місцях. Це Москва, це його резиденції, а от захищати такі об'єкти в них немає змоги. Ну, бачимо, безпілотники дуже добре відпрацювали по території Російської Федерації. Що ж, давайте безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Почнемо з Курського напрямку, що тут відомо. Тут цікава ситуація. Пригадуєте, я вам демонстрував, що було смачно влуплено по штабу в Рильську, населений пункт Рильськ, який знаходиться в Курській області. Є вже відомі деталі. Ними поділився відомий журналіст Юрій Бутусов. Суть в чому? дев'ятнадцятого грудня була пряма лінія, крива лінія Путіна. І от серед іншого, він там дуже багато грозився, розказував про орешники, про те, що він може дати орешником по Києву, і хай Київ стягує П П О все західне до, в столицю нашу. Серед іншого вийшли його е, якісь подчинені і е, на фоні його трансляції вивісили прапор. Прапор сто п'ятдесят п'ятої отдільної гвардійської бригади морської піхоти. Саме ця бригада працювала на Вугледарі, їх наші хлопці там просто таки дуже гарно розмотали. І зараз вони знаходяться на Курському напрямку. Ну от, власне, це дев'ятнадцятого числа був продемонстрований цей прапор, а вже двадцятого числа, ці кадри я вчора вам демонстрував, було смачно влуплено по, як каже Юрій Бутусов, це штаб сто п'ятдесят п'ятої бригади. Відповідно, кадри ви всі бачили, самі росіяни кажуть, що пролетіло як мінімум шість ракет «Атакамс» з касетною складовою, тобто воно все розтрощило. Спочатку вони дуже довго, росіяни, кричали, що це цивільний об'єкт, що от б'ють по цивільному населенню, цивільній інфраструктурі. Згодом вже з'явилось відео, де примчали на ці удари, після цих ударів військові, все огородили, сказали цивільним нецензурною лексикою піти, тікати і повністю все зашили. От, власне, це є таке от привітання Путіну до його лінії від наших сил оборони України. Окрім цього, хочу вам сказати наступним чином. Дивіться, Що зараз відбувається? двісті двадцять п'ята бригада, зараз продемонструю кадри, вони створили таке кладовище техніки і живої сили противника. Завжди я вам розповідаю, що є траса смерті від Снягость, Любімівка, Новоіванівка через зелений шлях. Ось. А також двісті двадцять п'ята бригада, яка феноменально працює на Курському напрямку. От, бачите, такий маленький клаптичок є. Тут є населений пункт селище Дар'їно. Якщо я вам змасштабую, покажу ближче, що тут відбувається. Ось ви бачите, це такі дуже умовні позиції синім кольором Сил оборони України, тому що на Курському напрямку тривають досі маневрені бої і немає таких окопних класичних боїв, як на сході нашої країни. Відповідно, що тут варто зазначити? Росіяни намагаються наступати на наші е, напрямки і, відповідно, їм доводиться, ось синім кольором промалюю, переходити річку Снагость. Вона не є в певних місцях дуже потужною, але це створює великі проблеми, тому що е, вони заходять на, е, на інший берег Снагості, а тут же зустрічають наші сили оборони їх. І, відповідно, роблять з них тотальне місиво. Так от, власне, двісті двадцять п'ята бригада продемонструвала кадри, як вони в цьому напрямку накопичили техніку ворога, мається на увазі ліквідовано. Там десятки, якщо не сотні техніки, ось ви бачите, там просто таке кладовище і живої сили противника, і розповідають, що, от ви бачите, це от вже буквально свіжі кадри, бо є сніг, ну от ви бачите, як, як техніка просто є покинутою, роз, розбитою на цій трасі. Повторюся, це є кладовище техніки окупантів в районі населеного пункту селища Дар'їно Курської області. Створені всі умови і зроблено все так нашими силами оборони. Очевидно, вони прораховували, куди і як відходити, аби заманювати росіян в дуже незручні рельєфні е, окреслення. Відповідно, ось якщо ми повернемось до карти, ви бачите, вони перетинають, форсують річку е, Дар'їно, а далі працюють наші сили оборони. Окрім цього, хочу вам сказати, наші бійці кажуть, що дістається дуже сильно КНДРівцям, військам Північної Кореї, тому що працюють сили оборони по них дронами. І от кажуть, власне, що наші оператори дронів просто таки розмотують підрозділи північних корейських військ. І навіть кажуть наступне. Вони кажуть, що серед них навіть є конкуренція і радість така, така щира, що хто скільки влупив кандерівців за певний період. Ну, я вам вже розповідав, як вони воюють, вони там бігають, навіть дружній вогонь відкривали по ахматівських е, там підрозділах і цілу машину ліквідували, де було вісім бійців окупантів Кадирова. Відповідно, все складається для Путіна на Курському напрямку дуже і дуже непросто. До речі, де працюють сто п'ятдесят п'ята і вісімсот десята бригади морської піхоти, це важливо знати. Так, перейду на, на цю от мапу. Ні, давайте на рельєфі буду. Ось десь орієнтовно Біля, в районі Коренєва тут знаходиться сто п'ятдесят п'ята бригада, вісімсот десята вже по трасі від е, Суджі на е, Курчатов. Ось Курчатов, де неодноразово наші сили просувалися. Ось на цьому напрямку намагаються рухатися. Ну а північно-корейські війська в районі Плєхова кажуть, що ось тут Плєхова знаходиться. Тут е, пробують також протискати сили оборони України. Загалом ситуація на Курському напрямку для росіян по втраті живої сили дуже і дуже є такою плачевною, реально. Ще хочу вам сказати, що дуже неспокійно зараз і в Москві, і в, в Петербурзі, в двох містах, де Путін родом з Пітера, базується він в Москві. Відповідно, там прокотилося до п'ятнадцяти таких каскадних от речей. Це підпали і підриви відділень пошти і відділень їхнього банку, Сбербанку. Ось ви бачите, як фейерверками закидають відділення одного банку. І також є кадри, як в Пітері особа, от дуже добре видно, підпалює коктейль Молотова і палить відділення як Сбербанку, так і поштове відділення. Що це є? Про це кажуть е, так звані російські засоби масової інформації. І це є гібридна дуже хороша війна з боку Сил оборони України, тому що кол-центри розводять росіян на гроші і е, потім їх переконують, що в цьому винні саме поштові відділення, якими переводять гроші, або ж банки російські, які там щось не виплачують. Ну і таким чином змушують росіян йти і палити, власне, ці відділення. Кажу вам, за останні півтора доби тринадцять подібних випадків було в Москві і в Петербурзі. Як на мене, просто таке феноменальна кроки від наших спецслужб, гібридна війна. Більше того, нагадаю вам, що про кол-центри згадував сам Путін, що вони справді приносять ем, таку немалу шкоду росіянам. Сподіваюсь, що далі так і буде. Рухаємось по карті бойових дій далі і переходимо до Куп'янського напрямку. На Куп'янському напрямку ворог активізувався, про це потрібно сказати. Використовують немалу кількість, зараз там вони техніки, і відповідно колонами пруть. Ну, одну з таких колон розмотала наша чотирнадцята бригада. Ось ви зараз побачите, як мінімум там є п'ять одиниць техніки, які собі спокійно поки що рухаються. Ну а згодом наші оборонці смачно і влучно накрили цю всю колону. Працювала, нагадаю, чотирнадцята бригада, відбиває потужний штурм бронетехніки. Це є Куп'янський напрямок. Окрім цього, також за декілька днів біля Куп'янська самого бригада ен ге у «Буревій», вже знайомі добре вам Федоренко і його підрозділ безпілотних літальних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, а також «Крила Омега» і сто п'ятий прикордонний загін. Вони за кілька днів в районі Куп'янська, я нагадаю вам, де ворог намагається тиснути. І ці от штурми йдуть. Це йде з... Так, зближу вам. От річка Оскіл, Колесніківка. Наші спецпідрозділи вибили з Колесніківки ворога. І от, власне, намагаються росіяни, окупанти рухатись від Колесніківки до Куп'янська. Це з півдня. От, власне, в цих районах вдалося згаданим підрозділам за кілька днів знищити мінімум сто окупантів і велику кількість техніки. Працюють на відмінно. От з двох напрямків. Ви навіть бачите стрілки. З півночі рухаються від Сеньківки, намагаються на Куп'янськ прочавлювати сили оборони, і з півдня по берегу річки Оскіл від Колесніківки також. Безрезультатно сили оборони дуже добре їх там заземлюють. Як техніку, так і живу силу. Техніку щойно вам я демонстрував. Сіверський напрямок. Тут нічого не міняється, я йду по гарячих точках, так, які вартують уваги найбільше. Сіверське. Ворог далі тисне в районі Білогорівки і з півдня, також промальовано вектором на карті бойових дій. До речі, не дивуйтеся, тому що Deep State офіційно прописаний, що оновлений він а, за дев'ятнадцяте грудня, але насправді я даю вам всі оперативні дані. Так от, Сіверське, ворог далі безуспішно, використовуючи також техніку, і вчора я вам розповідав, що вона розбита там в доволі великих кількостях, намагається протискати от сіверське наше положення, також безрезультатно. Нагадаю вам, мета – це дійти до ключових населених пунктів Донецької області, Слов'янськ і Краматорськ. Ну, але про це абсолютно не варто зараз говорити і згадувати, тому що <coughs> немає сил та можливостей ворога це зробити. Рухаємось далі до Покровського напрямку. В Торецьку тривають вуличні бої, я вам казав. Ситуація для Часового Яру не змінилася. З флангу з півночі рухається від Калинівки і намагається до вогнетривкого заводу добратися і там зав'язати бої. Фактично о, хочуть обходити, наголошу, те, що залишилося від Часового Яру, тому що там немає фактично жодної будівлі, яка би була подібна на будинок чи приватну садибу. Все розтрощено кабами, артилерією, усім, чим можуть. Росіяни просто таки розтрощили цей населений пункт. По Покровському напрямку є прекрасні кадри. Так, чекайте, щоб я не загубив Покровський напрямок. Я трішки... Ось. По Покровському напрямку працює наша авіація. Ось, перепрошую. А спочатку продемонструю вам кадри, а далі проговорю, що, куди і як.
Це є село Петрівка Донецької області. Давайте на карті я продемонструю, де, де знаходиться Петрівка. Ось ви бачите село Петрівка. Петрівка розташована від Покровська орієнтовно десять кілометрів. І що відомо, це наша авіація відпрацювала по базуванню командному пункту ворога. Заявлено, що ліквідовано мінімум сімдесят росіянців, які прийшли на нашу землю. А також заявлено, що начебто скинута півтонна ем, авіабомба. Ну, по, як кажуть експерти, по результатам вибуху, можливо, це менше, можливо, це двісті п'ятдесят е, кілограмів. І, е, скоріш за все, це може бути ей ей ес ем двісті п'ятдесят, французька ракета «Хаммер», яку ми доволі часто і доволі, та не доволі, а справді якісно використовуємо на фронті. Підриви ви самі бачили, і це дуже і дуже таке відчутне, відчутні втрати для росіян. Загалом по Покровському напрямку, що варто сказати, позиції ворога біля Шевченко, тут найактивніші бойові дії тривають. Від позиції ворога до самого міста бачимо десь менше п'яти кілометрів, тому що, давайте я продемонструю вам, як супутникові знімки виглядають і забудова Покровська. Ось ви бачите, та навіть менше. Давайте глянемо від позиції ворога біля Шевченка до перших забудов, там взагалі три-чотири кілометри. Ну і очевидно, що ворог матиме намір до кінця двадцять четвертого року спробувати зав'язати на південному напрямку бої в самому Покровську, тому що їхні лобові атаки вже так давненько присічені нашими силами оборони. Якщо ж говорити по Курахівському напрямку, тут детальніше зупинюся. Так, дивіться, ворог просунувся до Зеленівки, і що тут відбувається? От якщо я вам Курахове спочатку нагадаю, де знаходиться, аби ви розуміли. Ось Курахове. В самому місті вже бої тривають, і, очевидно, те, що я казав вам вчора, на захід від Курахова, там є теплоелектростанція, і, очевидно, там будуть зараз найважчі бої. А що ворог робить? Ось давайте дивитися. По Курахівці відійшли наші сили оборони з населений пункт селища Маленький Гігант. Ось Гігант. Про це каже Богдан Мірошниченко, який дуже добре знає цей напрямок. І, власне, журналіст. І що він каже? Що з Гіганту довелося відійти, і фактично сили оборони згорнули свої сили на західному березі річки Сухі Яли. Ось ви бачите цю річку, я схематично промалюю. Костянтинопольське також є вже під ем, ворогом. І що кажуть наступне, що от ви бачите, Зеленівка, наступне, куди ворог буде рухатись, це є Янтарне. Ну і це все ви бачите біленьким кольором, це траси, це логістика. Наступне, що ворог намагатиметься робити, це обростати фланги Зеленівки. Зеленівка сама окупована, кілька днів тривали бої. Знову ж таки, наголошу, наші підрозділи, наші резерви, наші герої з цього напрямку. Ой, напевно, краще я вам промалюю не так. Я вам промалюю ось так, аби ви бачили. Ось. Виведені з цього західного берегу річки Сухі Яли. Ну і кажуть наступне, що дуже ситуація нагадує біля Зеленівки, як і було свого часу в Дальнє. Давайте я вам продемонструю. Рівно місяць тому, десь орієнтовно дев'ятнадцятого листопада, ось ви бачите, так, як виглядало Дальнє. Ворог штурманув різким таким на кілька кілометрів ударом механізованим в Дальнє, а далі фланги обростали. І от ви вже будете бачити, я зараз буду міняти дати, як розросталося навколо Дальнього. Очевидно, така сама ситуація, переконують оглядачі, буде із Зеленівкою. Ну і тут варто відзначити, що, очевидно, наступним кроком, куди буде рухатись ворог, це від Зеленівки, підсиливши свої фланги, звичайно, розширивши, це є Константинопіль, Дачне, ну і в тил Курахово. Тому, на жаль, варто констатувати, що в першу чергу з Курахова доведеться відходити. І знову ж таки наголошу, аби вчасно і оперативно реагувало наше керівництво на ось цей от мішок, який може утворитися. Тому що давайте глянемо від позиції Зеленівки і до Сонцівки кілометрів десять. Але ви бачите, там ріки і, відповідно, глибина наших е, позицій також орієнтовно, давайте ми глянемо, яка. Також десять кілометрів, бачите, орієнтовно. Я вивожу на лінію, яка сполучає Зеленівку і Сонцівку. Тому тут також треба дуже і дуже вчасно приймати рішення. За останній місяць, навіть півтора місяця, дуже немало було таких оперативних малих, більших трішки оточень саме на Курахівському напрямку. Ну і відповідно Велика Новосілка, давайте подивимося, що тут. Ви бачите, така ситуація біля Макарівки дуже і дуже непроста. Тут е, річка йде Мокрі Яли. Відповідно, відверто скажу про ситуацію на сьогоднішній день, двадцять другого грудня, на цьому напрямку я не знаю, але вона виглядає дуже і дуже непростою. По Покровському напрямку хотів ще вам сказати, ви знаєте, є ж такий ідіотський якийсь символізм в росіян, вони регулярно намагаються своє шмаття десь показати. Навіть не своє шмаття, а далеке нафталінове шмаття, ну але також своє. Так от, на Покровському напрямку вони вирішили так помпезно прорухатися колоною, і на одному з автомобілей бронетехніці вони вивісили радянський прапор. Ну от ви зараз бачите, як наші сили оборони е, оперативно вичислили цю колону, цю техніку, і саме на тій бронетехніці, де вони Завісили прапором ес ер ес ер, смачно рознесли ні прапора, ні техніки, ні тих окупантів, які були з, з цим стягом на, в цій колоні. Дуже добре відпрацювали. Загалом, як виглядає тенденція по Східному фронту, вона дуже-дуже непроста, але наші сили оборони намагаються не зав'язуватись в боях, аби, звичайно, не нести втрати. Тому що, в першу чергу, найважливіше – це життя наших оборонців. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять друге грудня. Будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться оглядом карти бойових дій. А мене звати Ігор Гаврищак. З вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.